Алюмінієвим молдингом. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол. Три контури ущільнення, два на полотні, один на рамі. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Арвуд товщиною дванадцять міліметрів, колір горіх світлий. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною десять міліметрів, вуличній плівці, біле дерево. Замки верхній кале двісті п'ятдесят сім, нижній кале двісті п'ятдесят два встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною сто міліметрів, пофарбована в два кольори, має корковий терморозрив, наповнення мінвата, пінополістирол, регулятор прижиму полотна та посилені пластини під кожний рігель, нержавіючий поріг, три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.